Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання, як і минулого року, індивідуальна. Спочатку майбутньому вступнику потрібно визначитися зі спеціальностями та дізнатись у приймальній комісії чи на сайті вишу, які потрібні для вступу предмети. З третього січня на сайті Українського центру оцінювання якості освіти буде доступна програма, з допомогою якої потрібно заповнити заяву реєстраційну картку. Програму необхідно завантажити на комп'ютер, заповнити усі поля і роздрукувати заяву.
Вклеїти дві фотокартки розміром три на чотири сантиметри у відповідні вказані місця на заяві реєстраційній картці, роздрукувати контрольно-інформаційний лист, відправити цей документ, а саме заяву реєстраційну картку і до неї ще копії паспорта або свідоцтва про народження, а також, ну, переважній більшості наших абітурієнтів, які ще не мають атестата, то довідку з навчального закладу встановленого зразка.
На копіях документів, що надаються для реєстрації, потрібно написати «згідно з оригіналом», поставити дату, підпис і зазначити прізвище та ініціали. Увесь пакет документів потрібно надіслати рекомендованим листом Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти. У регіональному центрі опрацьовуватимуть документи вступника. Якщо вони належно оформлені, то на вказану при реєстрації домашню адресу надійде лист із сертифікатом. У цьому сертифікаті будуть зазначені номер та пін-код, за якими кожен абітурієнт зможе зайти на персональну інтернет-сторінку та слідкувати за усіма змінами вступної кампанії. У вступників буде також можливість внести зміни у реєстраційні дані.
Для тих абітурієнтів, які вирішили змінити інформацію в заяві реєстраційній картці, зокрема перелік предметів навчальних, мають право протягом ще двох тижнів після п'ятого березня, тобто до дев'ятнадцятого березня, пройти якби перереєстрацію.
Зареєструватися можна максимум на чотири тестування. Обов'язковий тест з української мови і літератури.